Щоб вони взаємодіяли, могли працювати, могли воювати, могли бути забезпечені всім для того, щоб ефективно виконувати свої завдання, їм необхідно, щоб були в бюджеті були кошти. Кошти там з'являються не з неба падають, а з'являються від нашого безпосереднього бізнесу, українського бізнесу в першу чергу. І для того, щоб він працював, для того, щоб він ефективно працював, ми також допомагаємо, подали правки для того, щоб допомогти йому розвиватися. Це і невеличкі програми підтримки, але які будуть ефективні і нададуть їм додаткові можливості для того, щоб бізнес е, мав хоч якийсь шанс для того, щоб існувати і працювати далі. До прикладу, розвиток, закупівля, модернізація та ремонт озброєння, військової техніки, засобів та обладнання. Це, це щодо військових. Е, до речі, щодо військових ще е, соціальні є е, у нас пропозиції по соціальних видатках саме для військових. Будівництво, придбання житла для військовослужбовців Збройних сил України. Е, також є е, утилізація боєприпасів, рідних компонентів ракетного палива, озброєння. Це також необхідно робити. А тепер щодо бізнесу. Надання пільгових іпотечних кредитів внутрішньо переміщеним особам. Також важливо, бо внутрішньо переміщені особи, які виїжджають в інші регіони нашої країни, привозять з собою також і бізнес. І коли вони осідають, вони починають працювати е, ефективно і на ту громаду, в яку вони перебралися, і на ефектив, ефективно працювати для е, загалом економіки України. Е, також е, часткова компенсація вартості сільськогосподарської техніки та обладнання вітчизняного виробництва. Ми всі ми чудово знаємо, як працюють наші аграрії, де вони працюють, як працюють, в яких умовах. В тому числі за декілька кілометрів, там п'ять-десять кілометрів можуть відбуватися бойові дії. І ми це знаємо, і також вони виходять, працюють, самі розміновують, і причому розміновують в тому числі цією технікою особисто, бо поки ти чекаєшся, що е, цю роль виконає е, держава в частині гуманітарного розмінування, то буде там за декілька років в кращому випадку, тому вони роблять це самі, саме з технікою роблять. Е, компенсація витрат на гуманітарне розмінування, якраз про це я тільки що сказав. Надання грантів для створення або розвитку бізнесу і багато-багато інших. Колеги, ми наполягаємо на тому, щоб це було все враховано, щоб наш український бізнес, окрім того, що і так зазнає тиску, давайте будемо відверті, від правоохоронних органів в першу чергу, але все ж таки, щоб держава трошки допомогла їм в тому, щоб вони могли а, трошечки розвиватися і платити ті податки, за які існує наша армія і тримає зараз всю країну. Дякую.
Ви не наполягаєте, так? Дякую. чотириста п'ятдесят сьома. Олександр, все це теж колеги ваші не будуть наполягати. Я так розумію, ви не будете наполягати, Дмитро Олександрович? Дякую. І колеги теж. Тоді пропускаємо.
чотириста шістдесята, Железняк. Далі пропускаємо. Не буде наполягати.
Так, розглядаємо законопроект про
чотириста вісімдесята, Друженко.
зміни до Держбюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Гончаренко, будь ласка.
Шановний Руслане Олексійовичу.